Всім привіт! Починається сезон покупки різних квітів і всього іншого. Я сьогодні придбала гортензію в місцевому магазині. Якщо на сайті виписувати, воно виходить дорожче, плюс доставка. А я ходжу по різних магазинах, вибираю, які мені подобаються. Ось ця коштує 85 гривень. Я перевірила, щоб вона проросла. Ось тут видно, що вона сходить бруньки. Ні, не видно. Шкода. Також на здачу я придбала ось таке добриво з мікроорганізмами. Я добавлю його в воду. Якщо там є мікроорганізми, вони будуть розмножуватися в теплій воді. Вода в мене стоїть у бочці у теплиці. І постійно я буду цією водою поливати свої посадки. Я люблю використовувати багато різних таких добрив, різні, я їх чередую, то одні, то другі, щоб був гарний результат. Головне, щоб в ваших вазонах росли полезні мікроорганізми, а не всякі погані. Тож сьогодні я буду саджати свою гортензію в окремий вазон. Підожду, поки вона проросте, гарно оплете корінням цей вазон, а потім висаджу на двір. Мені продавець розповідала, що це українська гортензія, отже вона потребує не кислих ґрунтів, а наших, українських. Але я все одно в суміш ґрунту буду додавати кислий торф, який у мене придбаний для того, щоб підмішувати до петунії. Всім привіт! Наступив уже вечір, я в теплиці з світлом буду розсаджувати свою гортензію. Я вже наготовила свій ґрунт, такий, як я роблю всім своїм квітам. Гарний ґрунт з-під саду, перегній, трошки тирси і додати класман торф, тому що в мене кислого торфу вже немає. Я трішки намішаю, ще добавлю. Десь, щоб всі мої частини були в однакових рівних частинах. Земля, перегній і торф. Я спочатку буду її саджати в отакий горщичок 3-літровий, а коли цей кущик піде в ріст, я його пересаджу в щось більше або в ґрунт. Зараз спробуємо витягнути, подивіться, яке там коріння. Так, я витягнула коріння, дивлюсь, що воно гарне. Тут є біленькі молоденькі корішочки, значить вона вже йде в ріст. В рослині, щоб ви не купували, головне перевірити корінь. Якщо корінь живий, отже, хоча б одна брунічка проснеться. Я насипатиму горщик землі і буду сажати.
Так, я посадила в горщичок в рівні з тим горщиком, з яким вона росла. І цей горщик я поставлю в хаті на вікнові. Не хочу залишати в теплиці, тому що тут вдень дуже жарко. Хочу, щоб вона трошки прокинулась, щоб коріннячко з'єдналося і почало рости в новому ґрунті, а потім вже буду виносити на двір.